Об'єднання «Самопоміч», номер 15 у бюлетені.
Папа. Ай, еще мамы еще не хватало.
Павло Кишкар, сьомий номер у списку партії «Об'єднання Самопоміч». Чоловік, який покинув теплий Таїланд заради боротьби за Україну. Він взяв на себе обов'язки командира групи інформаційної війни добровольчого батальйону «Донбас» із липня у зоні АТО. Там з побратимами захищали спокій вивільнених міст, зокрема Красноармійського району. Збирали інформацію про сепаратистів, аби ті згодом постали перед судом. А ще рік тому сім'я виїхала в Таїланд, аби підзаробити трохи грошей. Та лютневі події в Україні, про які довідалися в готелі Бангкоку саме у день народження дружини, все змінили.
Приїжджаємо 20 числа. Приїжджаємо, заходимо в розкішні апартаменти, нам ще знижечку дали на честь дня народження. І тут ми тільки клік телевізор і бачимо новини з України. Все, настрій на нулі. Ми бачимо, що вже є жертви, що влада налаштована, що люди налаштовані реально на радикальні якісь зміни в країні.
Павло каже, тоді зрозумів, що потрібно повернутися в Україну.
Паша мені просто листочок на підпис. Кажу: "Паш, про що це? Про що мова?" Він каже: "Кать, підпиши, будь ласка, ти мене відпустиш легко в Україну". Кажу: "Навіщо? Як це навіщо? Тому що ми зараз там потрібні більше, ніж тут".
По-перше, що я чоловік, по-друге, те, що я офіцер. І зважаючи на життєву позицію, ну, якщо ти українець, ти мусиш йти і захищати свою державу.
У цього чоловіка кілька спеціальностей: інженер телекомунікацій, журналіст, вивчав і правознавство у військовому інституті Київського університету імені Шевченка. В нього є досвід написання нормативно-правових актів. 10 з них прийняті і працюють. Навіть сім'я Павла живе за жменькою правил.
Ми писали в минулому цього року, да, на Новий рік, назвали її голосно Конституцію сім'ї. Починається ця конституція зі слів «Ми українці». Тому це складно повірити дружині, яка і взагалі складно жити з тим чоловіком, який визначає державу, ну, пріоритетнішою, ніж сім'ю.
На другому місці в домашній конституції – сім'я. А ще сім'я Кишкарів за здоровий спосіб життя, натуральне харчування та допомогу іншим.
Ми там самі намагалися прибирати під'їзд, да, там квітчати якимось чином цей під'їзд, розставляти якісь квіти. Тому, власне, скрізь, де б ми не робили, що ми ще робили, Кейт? Передавали книжки з минулої бібліотеки, всі зібрали, передали в дитячу бібліотеку міста Бровари.
А партію «Об'єднання Самопоміч», з якої Павло йде на вибори, чоловік обрав за її позицію – залишатись вірним собі.
Відкриваю програму партії, да, починається вона зі слів «Будь собою», да, Співпрацюй з іншими і допомагай тим, хто потребує. Ну, 100% цих слів потрапляє в нашу Конституцію. Уже є прописано в нашій Конституції.
А якщо країна далі потребуватиме його сил фізичних на гарячому сході, Павло обіцяє знехтувати всім.
Якщо і далі буде розвиватися в якісь воєнні дії на Україні, то доведеться свій мандат відсунути, навіть якщо ти будеш народним депутатом, йти на війну, бо це більш важливо.
Адже батьківщина шестирічної Віруні та дворічної Мар'янки має бути вільною, каже батько.